Вітаю! Я Оксана Коваленко, учителька математики. Ми продовжуємо розв'язувати задачі на побудову. Тема нашого сьогоднішнього уроку – побудова бісектриси даного кута. Нагадаю, усі побудови виконуються тільки за допомогою циркуля та лінійки без поділок. Задача – побудувати бісектрису даного кута А, зображеного на екрані. Розв'язання. Нехай дано кут А, зображений на екрані. Треба побудувати бісектрису цього кута. Перше. Розхилом циркуля до вільного радіуса описуємо частину кола з центром у точці А, яка перетинає сторони кута. Друге. Позначаємо, як Б і С отримані точки перетину сторін кута і описаного кола. Третє. Розхилом циркуля того ж радіуса, що і в пункті 1, описуємо у внутрішній області кута до їх перетину частини кола з центром у точці Б і з центром у точці С. Четверте. Позначаємо точку Д, точку перетину описаних кіл. П'яте. За допомогою лінійки без поділок проводимо промінь АД. Промінь АД – шукана бісектриса кута А. Доведення. Трикутник АБД дорівнює трикутнику АЦД за трьома сторонами. АБ дорівнює АЦ за побудовою, БД дорівнює СД за побудовою, АД спільна. Тому кут БАД дорівнює куту САД, як відповідні кути рівних трикутників. Отже, АД – бісектриса кута А. Доведено. Отже, ми побудували бісектрису кута А. А зараз пропоную вам розв'язати задачу, в якій йдеться про бісектрису кута трикутника. Кут між бісектрисою і висотою, проведеними з вершини найбільшого кута прямокутного трикутника, дорівнює 22 градусам. Знайти гострі кути трикутника.
Розгляньмо трикутник АБЦ. У ньому кут С прямий, отже саме він є найбільшим кутом трикутника. За умовою задачі з вершини кута С проведені висота і бісектриса. Нагадаю, бісектриса трикутника – це відрізок бісектриси кута трикутника, що сполучає вершину з точкою на протилежній стороні. Висота трикутника – це перпендикуляр, опущений із вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону. Позначаємо CL бісектрису кута С. Тоді кут АЦЛ дорівнює куту ЛЦБ дорівнює 45 градусам. Позначаємо CH висоту, опущену з вершини прямого кута, тоді за умовою кут HCL дорівнює 22 градусам. Знайдімо гострі кути А і Б. Кут АЦЛ дорівнює 45 градусам. Кут HCL дорівнює 22 градусам. Тож кут ACH дорівнює 45 мінус 22 дорівнює 23 градусам. Розгляньмо прямокутний трикутник ACH. Кут AHC дорівнює 90 градусам, бо за умовою це H висота трикутника. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусам. Кут ACH дорівнює 23 градусам. Тоді кут CAH дорівнює 90 мінус 23 дорівнює 67 градусам. Сума гострих кутів трикутника АБЦ дорівнює 90 градусам. Кут А дорівнює 67 градусам. Тож кут Б дорівнює 90 мінус 67 дорівнює 23 градусам. Відповідь: 67 градусів, 23 градуси. Чудово! Сьогодні ми дізналися про алгоритм побудови бісектриси даного кута за допомогою циркуля і лінійки. Пригадали означення бісектриси кута трикутника та висоти трикутника. Дякую за увагу та до зустрічі наступного уроку!